Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо говорити про відмінки іменників, а саме відмінювання. Сьогодні ми розглядаємо іменники третьої та четвертої відмін. Вчимося їх розрізняти і побачимо, а що ж там цікавого та особливого відбувається у відмінюванні цих іменників. Отож, пропоную вам відразу на розминку вправу так чи ні. На всі питання ви пишете лише цифру і одну відповідь. Або так, якщо ви погоджуєтеся з цим твердженням, або ні. А потім ми перевіримо, скільки ж ви дали правильних відповідей. Перше питання. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет і відповідає на питання «хто, що». Ви погоджуєтеся чи ні? Друге питання. Іменники відмінюються за числами та відмінками, так чи ні? Назви неістот відповідають на питання «хто», так чи ні? Іменники бувають чоловічого, жіночого, середнього і спільного роду, так чи ні? До істот належать назви людей і тварин. Власні назви даються багатьом подібним предметам, так чи ні? Але це ще не все. Ми продовжуємо. Сьоме питання. Загальні назви пишуться з малої букви. В українській мові 6 відмінків. Іменники української мови поділяються на 4 відміни. Іменник круча належить до четвертої відміни. Іменник хлоп'я належить до четвертої відміни. Іменник задавака жіночого роду. Ну що, розподілили так чи ні? Готові перевірити? Якщо ви правильно відповідаєте на питання, ставте плюсик. Якщо ні, то мінус. Отож, звірте, будь ласка, свої правильні і неправильні відповіді. Сподіваюся, ви дали всі правильно. А тепер порахуйте свої плюси. Якщо у вас 12, 10 чи 11 плюсів, то я вас вітаю, ви молодці. 7, 8, 9 плюсів правильних відповідей – це теж непоганий результат. Ну, якщо ви дали 4, 5, 6 правильних відповідей, вам потрібно серйозно повторити. А якщо 1, 2 чи 3, то взагалі вивчити все заново. Щось, мабуть, поганенько такі учні готувалися до уроку. Нагадаємо, які ж у нас є відміни. Сьогодні ми говоримо про третю та четверту відміни. Отож, до третьої відміни належать іменники жіночого роду, які мають нульове закінчення, а також іменник мати. Наприклад, такі іменники вірність, сіль, осінь, тобто вони закінчуються на приголосний або ж мають, як ми кажемо, нульове закінчення. До четвертої відміни належать іменники середнього роду, які мають тільки закінчення «а-я». І При відмінюванні у них з'являються суфікси ат, ят, ен. Відрізняйте їх від іменників другої відміни. Адже, наприклад, до другої відміни теж належать іменники із закінченням а, я, але в них не з'являються суфікси ат, ят, ен, наприклад, знання, кого чого немає. Знання немає, знанням. А в четвертій відміні курча, кого чого немає, курчати, плем'я, кого чого немає, племені. Зрозуміли різницю, коли у нас з'являються суфікси ат, ят, ен? Отож, сьогодні ми будемо вчитися розрізняти ці іменники і досліджувати їхні особливості. Ну, для початку ви повинні, діти, знати, що іменники третьої та четвертої відміни, на відміну від іменників першої та другої відміни, на групи тверду, м'яку та мішану не поділяються, тому відмінкові закінчення в них однакові незалежно від кінцевого приголосного основи. Розгляньмо відмінювання іменників третьої відміни в однині та множині. Запишіть, будь ласка, собі відмінки від називного до кличного. В однині провідміняємо такі слова, як галузь і вість. Вість. Кого чого немає? Галузі, вісті, а можна ще сказати вісти. Давальний кому чому галузі, вісті. Знахідний кого що знайшов галузь, вість. Орудний галузю, вістю. Місцевий відмінок в галузі, у вісті. І кличний галузе, вісте. У множині зверніть увагу на відмінювання таких іменників. Називний відмінок галузі, вісті. Кого чого немає, родовий. Галузей, вістей. Давальний галузям, вістям. Знахідний кого що галузі, вісті. Орудний ким чим галузями, вістями. Місцевий у галузях, у вістях. І кличний галузі вісті. У множині ви ж пам'ятаєте, що кличний відмінок збігається із називним. Отож, якщо ви запишете ці зразки відмінювання іменників третьої відміни, то за ними ви потім можете орієнтуватися і відмінювати інші іменники цієї ж самої відміни. Але звернемо увагу на родовий відмінок. Іменники на «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь у родовому відмінку однини можуть набувати закінчення «и». Тобто можна сказати гідності і гідності, незалежності і незалежності, смерті і смерти, честі і чести, хоробрості і хоробрости, любові і любові. Це паралельні закінчення, якщо ви напишете так чи так, то помилки не буде. Але ви повинні запам'ятати, що таке явище існує.
Звернімо увагу на відмінювання іменників третьої відміни. Пропоную вам за тими зразками, що ви щойно записали, провідміняти такі три цікаві іменники – це любов, радість і печаль. Звичайно, в однині. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, в називному любов, радість, печаль, в родовому любові, радості, печалі. В давальному кому чому даю любові, радості, печалі. Знахідний кого що? Любов, радість і печаль знайшов. Орудний відмінок любов'ю, радістю, печаллю. Зверніть увагу, що саме в орудному відмінку у нас з'являються орфограми, а саме апостроф у деяких словах, подвоєння, і є слова, в яких немає ні апострофа, ні подвоєння. І саме <clears throat> орудний відмінок ми сьогодні розглянемо більш детально. Місцевий відмінок у любові, у радості, у печалі і кличний любове, радосте і печале. А ви правильно провідміняли подані іменники? Отож, орудний відмінок. Розгляньмо. Основи іменників закінчуються збігом двох приголосних перед закінченням «ю». Так, може бути відсутнє подовження. Зверніть увагу. Чого ж у нас воно відсутнє? Тому що жовч, радість, смерть і фальш закінчуються двома приголосними. І саме тому у нас відсутнє подовження. Дивімося далі. Якщо основа іменника закінчується одним приголосним, крім губних та «р», то в нас такий іменник між двома голосними подовжується. Ніч – ніччю. Зверніть увагу, ось голосний і ось голосний. І подовження відбувається приголосного звука. Сіллю і та у. І між цими голосними звук подовжується. Так само тінню і розкішшю. Ну і нарешті. Основа іменника закінчується на губний приголосний або на «р», то в орудному відмінку ми пишемо апостроф. Кров'ю, любов'ю, верф'ю, матір'ю. Отож, звернули увагу на те, що в нас саме в орудному відмінку з'являються особливості при відмінюванні, на які ми повинні звернути увагу. І пропоную тут же вам розподільний диктант. Поставте іменники в орудному відмінку однини і запишіть їх у три колоночки. Іменники, в яких в орудному відмінку є подвоєння, іменники, в яких немає подвоєння і немає апострофа. А в третю колоночку ви записуєте іменники, в яких у орудному відмінку однини є апостроф. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Так, з подвоєнням букв у нас є такі слова: ожеледдю, далеччю, піччю, зеленню, річчю, міддю, тінню, розкішшю, осінню, подорожжю, емаллю, пам'яттю. Без подвоєння та апострофа ми записали такі слова: смертю, вживаністю, старістю, честю, гордістю, хоробрістю, мудрістю, радістю, швидкістю, щирістю, вістю, повістю, жовчю, шерстю. Зверніть увагу, що всіх у них в кінці літера Ю, а не У. І нарешті з апострофом у нас такі слова: любов'ю, верф'ю, матір'ю, об'ю, кров'ю. А ви правильно записали? Ну і не забудьте про орфограму. Запишіть, будь ласка, доповніть свій список вивчених орфограм. Подвоєння літер та апостроф в орудному відмінку однини іменників третьої відміни. Ось так звучить наша орфограма. І запам'ятайте її, будь ласка, що саме в іменниках третьої відміни в орудному відмінку з'являються особливості, які ми повинні запам'ятати. І пропоную вам пояснювальний диктант. Далі досліджуємо іменники третьої відміни. Запишіть речення. Визначте відмінки іменника мати, адже в нас, крім іменників з основи на нульове закінчення, належить ще й іменник мати. Виділіть відмінкові закінчення. Тобто в кожному реченні ви повинні знайти слово мати, в різних відмінках воно буде стояти, і знайти, в якому ж відмінку воно вживається. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Ходімо зараз до кого чого? До матері. Родовий відмінок. Леся задумала вишити свою сорочку своїй хрещеній матері. Кому чому? Кому сорочку вишити? Давальний відмінок матері. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати? Мати. То що? Називний відмінок. Маю я святе синівське право з матір'ю, з ким чим, з орудний відмінок. Звернули увагу на такі іменники? Матері забудь не можу, не можу забудь кого чого, кого що, знахідний відмінок. Кого чого, родовий відмінок іменника матері, кого чого немає. Отож, зверніть увагу на особливості цього іменника. Іменник мати. Є слова, які мають однакове закінчення, але по-різному пишуться. Мама, матуся і мати. Як ви думаєте, це всі іменники до одної відміни належать? Ні, розрізняйте. Так, іменник мати належить до третьої відміни, а іменник мама і матуся до першої. Бачите, здавалось би, слова однакові за значенням, але належать абсолютно до різних відмін. Чому? Тому що мама і матуся мають закінчення «ая», а мати – це іменник, який <clears throat> набуває У непрямих відмінків суфікси «р», «ір». У називному відмінку матір подається з позначкою «застаріле». Якщо ми говоримо «бачу матір», «матір зайшла в хату», так, може вживатися таке слово, але в значенні як застаріла форма. Літературна форма – це форма мати. Форма матір характерна лише для знахідного відмінка. І це ви повинні запам'ятати, розрізняти і не плутати. Серед іменників третьої відміни чимало назв абстрактних понять, які мають лише форму однини – гордість, свіжість, юність. Теоретично в кличному відмінку однини можна поставити всі іменники третьої відміни. Проте найчастіше такі форми трапляються в художньому стилі – любове, совісте. І пропоную вам творче конструювання. Поставте подані іменники в кличному відмінку, ну і побудуйте з одним-два речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Перевіримо. Радосте, мудросте, пам'яте, осене, печале і ноче. І не забувайте, коли ви ці іменники в кличному відмінку вводите у речення, то що, правильно, вони стають чим? Звертанням, і ви їх обов'язково повинні виділити комою. А які речення побудували ви з поданими іменниками? Пишіть у коментарях. А ми говоримо далі. Бачите, які гарні малята, скільки милоти на картинках. Розгляньте подані світлини і доберіть до слів іменники, що є назвами дитинчат, тварин чи птахів. Так ми бачимо, що тут таке жабеня, порося, ведмежа, курча, кошеня, теля, ягня, лоша. Гарні тваринки, правильно, такі милі. Але також потрібно вміти і знати, що ці іменники належать до четвертої відміни. Назви дитинчат, зверніть увагу, що ці всі слова мають закінчення «а-я», і коли ми їх змінюємо, ягня, кого чого нема, ягняти, з'являються суфікси «ат», «ят», «ен». Розгляньмо відмінювання таких відмінків. Теж, будь ласка, запишіть від називного до кличного в однині та множині. Провідміняємо іменники теля та ім'я. Так, ім'я теж належить до четвертої відміни, і ви зараз побачите чому. В родовому відмінку теляти імені. А ось і наш суфікс, який є характерною ознакою іменників четвертої відміни. Ось він уже з'являється. Давальний теляті імені, знахідний кого що знайшов теля ім'я. Орудний телям іменем або ж ім'ям з'являються паралельні форми. Місцевий на телятів імені і кличний теля ім'я. Звернули увагу, що кличний іменник дорівнює називному навіть в однині. Так, із іменниками четвертої відміни, в принципі, проблем зовсім немає.
У множині дивімося телята імена. Кого чого немає телят імен, давальний телятам іменам. Знахідний, можна сказати, телят, а можна сказати телята та імена. Орудний відмінок телятами іменами. І місцевий на телятах іменах, і кличний телята та імена. І нехай ось ці іменники будуть вам зразком. Якщо вам потрібно буде провідміняти будь-який іменник четвертої відміни, ви будете відмінювати його за поданими зразками. Отож, у знахідному відмінку множини іменники четвертої відміни, що означають назву людей, мають форму однакову з родовим відмінком – малят, хлоп'ят, дівчат. Іменники четвертої відміни, що означають назви тварин, мають паралельні форми, які збігаються з називним і родовим відмінками – ведмежата й ведмежат, кошенята й кошенят. Іменники четвертої відміни із суфіксом «н» у непрямих відмінках можуть мати в родовому й орудному відмінках однини паралельні форми ім'я і імені, ім'ям та іменем. Я вам теж про це говорила. Ну і творче конструювання. До поданих іменників доберіть іменники четвертої відміни зі значенням назв малих істот. За приклад, наприклад, зозуля – зозуленя. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Так ми маємо лебеденя, кошеня, каченя, тигриня, білченя, чаєня, порося, галченя, ягня, голубеня, орля, левеня, лоша, ну і хлопченя. А вам вдалося правильно дібрати іменники назв малих істот? І запам'ятайте, що ці всі іменники належать до четвертої відміни. Ну і цікава ситуація. Відповідаючи на уроці, Оленка сказала, що слово «поросятко» належить до четвертої відміни. Вчителька чомусь виправила її. Оленка здивувалася, адже, на її думку, вона добре засвоїла матеріал про відміни іменників і пам'ятала, що іменники середнього роду із суфіксами «ат», «ят» належать саме до четвертої відміни. Невже це слово є винятком із правил? Запитала дівчинка. А ви як вважаєте? Що відповіла вчителька? Поросятко, чи справді до якої відміни належить це слово? Чи це четверта, то чому ж вчителька виправила? Як же ми міркуємо? Поросятко, воно моє, середній рід, а яке закінчення? Правильно, о. А іменники середнього роду із закінченням о належать до якої відміни? Так, звичайно, до другої. Тому, будь ласка, розрізняйте порося і поросятко. Дівча – це четверта відміна, і дівчатко – друга.
Левеня, четверта відміна, і левенятко, друга. Каченя, четверта відміна, і каченятко, а це вже друга. Те ж саме, що і з іменником мати. Так, здавалось би, однакові зі значенням слова, але вони мають різні закінчення і тому належать до різних відмін. Дівча, воно моє. Зверніть увагу, що це не жіночий рід, це середній. І дівчатко. Чим різняться ці слова, хоча середній рід? Правильно, різними закінченнями. Дівча, середній рід закінчення А належить до другої відміни, а дівчатко, середній рід, дівча закінчення А до четвертої відміни, а дівчатко закінчення О, середній рід дівчатко, воно моє належить до другої відміни. Тому не плутайте. Нехай вас ось такі зменшувально-пестливі слова не вводять в оману. Ви повинні бути упевнені у своїх знаннях. А на сьогодні ми виконуємо гру «Знайди зайве», яка навчить вас знаходити зайві слова. А за якою ознакою ви, мабуть, поясните. Отож, випишіть, будь ласка, із кожної групи слів зайве слово і поміркуйте, чому воно буде зайвим. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так, у першій групі кішка, кішечка, кошеня, зайве слово кошеня, адже воно належить до четвертої відміни, а кішка і кішечка до першої. У другій групі козлик, козеня і козлятко, зайве слово козеня, адже воно належить до четвертої відміни, а козлик і козлятко до другої. У третій групі пташенятко, пташеня і птах, зайве слово буде пташеня, бо воно належить до четвертої відміни, а пташенятко і птах до другої. А ви правильно міркували? Якщо так, то ви молодці і навчилися відрізняти іменники четвертої відміни від інших іменників, які, дуже схожі за змістом. Нехай вас зміст не вводить в оману і не збиває вас з пантелику. А на сьогодні все. На сторінці 109-111 ви ще раз прочитаєте і вивчите правила, які не тільки будуть збагачувати ваш лексичний запас, а й покращувати пам'ять. І виконаєте письмово вправи 290 вправу, 5 та 300. Сподобалося вам іменники третьої та четвертої відміни? Свої враження пишіть в коментарях. Любіть і вивчайте українську мову, бо наша мова – це наша зброя. Говори українською, бо ворог не може. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.